Ми запрошуємо на сцену в конкурсі «Візитка» команду КВН «Takato», місто Львів.
Good morning, good evening. I hope you like dreaming. You live to learn and you learn to live.
Доброго вечора, Львів! Вас вітає команда КВН «Takato». Сьогодні ми вдаримо гумором по цьому залу, як студентка Могилянки по табачнику. А зараз пройдемось по кожному з цих китів гумору. Це Олег. Він ніколи не дозволяв собі піднімати руку на жінок. Це дозволяв йому рівень алкоголю в крові.
Я з нього в шокові.
Правильно казати, в шоці.
Йой.
Це Василь. Як ви розумієте, тепер не лише васильців ганьбить це ім'я по телебаченні. А мене звати Віталік, і ми починаємо. Іра. Єдине, що поєднує тебе з Фредді Меркурі, це те, що ти зустрічаєшся з хлопцями.
Та ви нас, дівчат, ніколи не цінували. А ми, дівчата, робимо вашу команду привабливішою. Правда ж, Олег?
Правда.
Я думав, він німий.
Та якби не ми, то на вас двох ніхто б й уваги не звернув.
А ти знаєш, що вона зробила з тим котом, якого ми їй на день народження подарували?
Що?
Назвала його олігархом і тепер спить з ним.
А я вчора на конкурсі виграв посудомийку.
Я жінка, не посудомийка!
Наша Іра, як остання цигарка, її навіть мінти не забирають.
А зараз Василь вам покаже мініатюру «Впертий віслюк».
Я не буду того показувати.
Але ти віслюк впертий. Що, змирилася?
Так.
Червона книга України зареєструвала новий вид – чиновнікус мораліс. Це дуже чесні чиновники, але, на жаль, вони вимирають від голоду.
Так це ж не смішно.
Жарти нашої команди, як дружини українських мільйонерів, не такі вже й доступні.
На, будеш мати.
Ні, я буду батько. А тепер уявіть собі, що було, якби фільм «Трансформери» знімали у Львові.
Шеремета, здоров! Таке бувало з кожним.
Кров із носа на рукаві, мій поломаний ровер лежить у рові. Поможи мені встати з землі.
Поможи мені! Команда КВН Takato. Ми як китайський Адідас. Хочемо бути оригінальними. Домо арігато!